Після десятиліть мовчання знову пролунали слова, що народилися в келії монастиря Сан-Джованні Ротондо. Там, серед гір і тиші, італійський священник отець Піо Франческо Форджоне залишив свої останні записи. Він був не лише ченцем ордену капуцинів, його життя стало таїнством, стигмати на руках і ногах, молитви, що змінювали долі, дар бачити те, що ще не сталося. Ті, хто зберіг його рукописи, стверджують, це не алегорії і не поетичні образи. Це хроніка майбутнього, написана простими словами, що звучать нині як відлуння вже пережитих подій. У цих рядках згадується війна, яка спалахнула на нашій землі. Але головне, там сказано не про початок, а про завершення. І той, хто має завершити, зовсім не схожий на тих, кого ми звикли бачити на екранах. Сьогодні ми відкриваємо ці слова без прикрас, без змін. І спробуємо почути, що Господь передав через свого слугу, аби зрозуміти, що чекає на Україну і світ. Отець Піо згадував ніч, коли його тіло було зранене, а душа неспокійна. Він не спав, він не мріяв. Перед його очами розгорнулася картина, яку важко назвати сном. Він бачив карту, що лежала на білому полотні. Її контури тремтіли й палали, немов полум'я пожирало кордони. Серед них він виразно розпізнав країну, Україну, і поруч число. Його значення тоді було незрозумілим, але тепер воно промовляє саме за себе. На карті з'явилися спалахи, вогонь, вибухи, крики. Це була війна, яку він назвав інакше – битвою за душі, бо вона відбувалася не лише на полі бою, вона точилася у свідомості людей, у їхньому виборі, на чиєму боці правда. Новітня війна, писав він, не схожа на попередні. У ній замість списів – дрони, замість пергаментів – екрани, замість воїнів у шоломах – цифри та образи, що пронизують розум. Але в центрі – людське серце, змушене стати на сторону світла або темряви. Серед цього вогню отець Піо побачив людину. Він описував її як тінь, що виходить з натовпу. Вона не мала ознак влади, не мала високого титулу чи відомого імені. Вона не виголошувала промов, не прикривалася гучними словами. Люди довкола чекали від неї гасел, але ця постать мовчала. І в цьому мовчанні була сила, що перевищувала будь-які заклики. Отець Піо писав, його не знатимуть мільйони, але він стане тим, через кого зупиниться буря. Цей чоловік не був політиком, не був воєначальником. Його зброєю була віра, його дорогою – покаяння.
Він стояв біля хреста, і це було його єдине знамено. У пророцтві наголошується: кінець війни прийде не через накази і не через підписані документи, а через слово, що народиться з глибини віри. Не гнів завершить битву, було сказано, а прощення. І лише той, хто здатен простити, отримає владу спинити кровопролиття. Цей образ залишився без імені, але саме він – ключ до завершення випробувань, що випали на долю народів. Бо, як писав отець Піо, той, хто не шукає слави, здобуде перемогу. Погляд отця Піо виходив за межі однієї землі. Він бачив, як карта Європи тремтить і тріскає, немов під тягарем невидимої сили. У кількох країнах зачинялися храми, двері святинь вкривалися пилом забуття. Люди втрачали не стільки дах над головою, скільки живий зв'язок із небом. І водночас він бачив інший рух – хвилю, що підіймалася з півдня України. Вона не несла зброї, не несла гасел. То були натовпи, які ставали на коліна, без плакатів, без команд, без гучних промов. Вони стояли у мовчазній молитві, і це мовчання зупиняло наступ ворога. Не страх, а безсилля скувало його кроки. Бо там, де немає ненависті, зброя стає марною. У видіннях отець Піо бачив також вогняні кулі, що падали з неба. Вони не були схожими на звичні ракети, без диму, без металу, лише полум'я. Одна з них впала біля Карпат, у місті, де сяяв золотий купол, інша – в глибину північних вод. Це були не випадкові удари, а знаки, попередження про те, що світ стоїть на межі. Але навіть серед цього страху залишався шлях спасіння. Бо пророцтво вказувало: ніяка зовнішня сила не здатна знищити народ, який обрав покаяння. У своїх записах отець Піо залишив просту, але страшну за своєю правдою умову. Він писав, що жодна армія, жодна політична угода чи союз не принесуть остаточного миру. Завершення війни можливе лише через три кроки, які людство боїться зробити – покаяння, прощення і віра. Він пояснював, покаяння – це не слабкість і не приниження, а визнання правди. Прощення – не зрада пам'яті, а перемога над ненавистю. А віра – не в символи держави чи вождя, а в того, хто сильніший за будь-яку зброю. Якщо цього не станеться, писав отець Піо, світ увійде в час знищення, і вогняні кулі стануть не символом, а реальністю. Але якщо народ вибере шлях покаяння, тоді навіть ворог не зможе ступити далі жодного кроку. Ця тріада стала наріжним каменем пророцтва. У ній не політика і не сила армії, а внутрішня боротьба за душу. Бо лише так війна може завершитися не руїною, а воскресінням.
У записах отця Піо згадується ще одна сторінка. Вона була відділена від основного тексту, ніби прихована для майбутнього. На ній стояла коротка позначка: «Не відкривати до часу великого страждання». Саме цей уривок, як твердять свідки, довго залишався під печаткою, і лише тепер його слова стали доступними. У ній отець Піо описував час після припинення боїв, але це не був тріумф перемоги, не свято фанфар і парадів. Він бачив тишу, міста без прапорів, людей, які більше не кричали, а стояли в мовчанні. Це мовчання не було втомою, воно стало переосмисленням. Старі слова, влада, герой, ворог втратили сенс, немов порожні оболонки. Отець Піо бачив і новий центр духовного життя. Він не був у Римі чи інших великих столицях. Він виник там, де пролилися найщиріші сльози молитви. У серці України, у Києві він бачив храм, у якому вороги ще вчорашнього дня молилися разом. Це був знак, що почалося оновлення. Не війна створить новий світ, писав отець Піо, а спільна молитва тих, хто пройшов крізь руїни. Саме там народиться Воскресіння. У видіннях отця Піо постала ще одна правда. Після війни світ чекатиме не лише відбудова міст, а й очищення віри. Він бачив кризу всередині самої церкви. Величні храми тремтіли від сумніву, єпископи сперечалися між собою, а вірні губилися у пошуках істини. Це був болісний процес, який мав привести не до занепаду, а до оновлення. З церковних стін, писав він, впаде фальш, і з цього болю народиться нова простота, нове християнство, не модерне, а істинне. Саме тоді він побачив пророків, не тих, що виголошують гучні передбачення, а тих, що живуть у правді кожного дня. Багато з них, як писав отець Піо, постануть в Україні. Вони принесуть світові нове слово, слово прощення, яке стане сильнішим за будь-яку ідеологію. І це слово змінить хід історії. Бо в час, коли великі держави втратять вплив, саме ті, кого світ вважав зруйнованими, принесуть надію. Україна, змучена війною, стане прикладом воскресіння, не гучного, а тихого, народженого з молитви та милосердя. Останні рядки, що залишив отець Піо, були написані його рукою за день до смерті. У цих словах не було пояснень, не було звернень, лише проста і глибока формула, що збереглася на краю сторінки. Не шукайте мир серед сильних, шукайте його серед упокорених, бо саме серед них з'явиться знамення. На папері дослідники знайшли сліди висохлих сліз. Це були сльози самого отця, його остання молитва за майбутнє світу.
Він залишив землю з ранами, що не загоїлись, але його голос продовжує звучати через ці слова. І сьогодні, коли ми читаємо ці слова, ми стаємо свідками вибору, бо отець Піо залишив не лише передбачення, а й заклик. Майбутнє залежить від кожного. Його голос повторює: «Не бійся, прийми і зростай». Це останнє слово стигматика, яке не зникло в архівах. Воно дійшло до нас, щоб нагадати: війна завершиться не наказом, а відновленням душ. І цей час вже близько.